Вітаю! Сьогодні п'яте квітня двадцять п'ятого року. І зараз покажу троянди, які в тому році були першорічки, як вони перезимували. Другорічками вони ще не стали, бо це ж те, що наросло ще в тому році. Ну, в цьому році вони вже будуть другорічки. І перезимували вони гарно. Можна сказати, що майже всі тут троянди морозостійкі. Мені подобаються морозостійкі троянди, їх не потрібно потім обрізати під саме нуль. Ось це троянда від пані Олі Матіяшик. Пів, Півоні Пінк. В тому році навесні садила. Гляньте, як гарно перезимувала. Троянди я не укриваю. Оце як вона була, так і є. Я навіть її ще не... Трошки землею вона присипана. Трішки-трішки. Обрізала я їх. Ось. Гілочки цілі, вгорі трішечки. Це пересортиця від Грандіна Макс. Я думаю, що це Джеральліна. Оце і оце вони дві однакові троянди. Це взагалі повинна була бути Ніна Вейбл, а це забула. Це з Черкащини троянда, Матвіївські троянди, телефон. Гляньте, як гарно перезимувала. А це взагалі осінню посаджена трояндочка Дольчецца від пані Надії Панасюк. Ціленька, здоровенька. Чокочіна, Матвіївські троянди. Матвіївські троянди, рожевий спрей, так називається в них. Ні, це бусковий спрей, рожевий спрей в іншому місті. Шекеньург. Аскот пересортиться з Грандіна Макс. А ні, я Аскот пересадила. Це ма... Ні, Аскот, Аскот. Амажа Барбара з Черкащини дуже гарно перезимувала. Це морозостійка, гарна троянда. Ото як вона була трішки присипана, так і є. Я нічого ще не розкривала. У нас ось морози на наступному тижні.
Руж Рояль. Теж зимостійка гарна троянда. Чармінг Піано. Це теж з Черкащини. Це, здається, з Черкащини Венроза. Теж непогано перезимувала. Ну, ця не дуже перезимувала, бо є такі гілочки. Це пересортиця з Грандіна Макс називається, я думаю, що це Хіномілк. Дуже гарна троянда. А оце так швидко розростається мансарда. В тому році посадила, там одна гілочка була, гляньте, як розрослася. Можна вже поділити. Дуже гарно. Оце троянда пересортиться з Грандіна Макс Традісканта. Теж ось, як була вкрита, так вона і є. Зверху гілочки померзли трішки і все. Чіпіндейл з Черкащини. Брази Кетфал, здається. І ось трояндочка Луллабі. Ну, це щось така вона маленька, це з того року. Це від Ольги Матіяшик, пані Ольги Матіяшик. Теж морозостійка. Оце, здається, трояндочка Клод Брасер. Теж морозостійка. Я забула назву цієї троянди. Теж від пані Ольги Матіяшик. Трояндочки дві Ева. Оце одна, оце друга. Я сюди досадила. Теж, здається, вони морозостійкі. Це троянди теж з Грандіна Макс. Браун Шугар, коричневий сахар. І оце Браун Шугар теж. Тут дві. Це Луі де Фінес. Ну, це не морозостійка троянда, бо ось гілочки посохли, вон тільки знизу. І це Луі де Фінес. Не дуже морозостійка. Оце ось, зараз скажу, це сорт збігся з Грандіна Макс. Белла Віта.
Оце трояндочка. Але Віши Флорибунда. Оце Олександрин від Черкащини, Матвіївські троянди, морозостійкі. Гарно перезимували. Оце троянда Orange Baby. Ну це не морозостійка. Це теж Черкащина. Он щось там є брунічка, ну все померзло. Фредерік Містраль, це з Розіни трояндочка у мене. В тому році навесні посаджена. А це я в цьому році від Розіни садила. Так. А ось іще. Це в тому році Еліна осінню садила. Гляньте, як гарно перезимувала. Від пані Надії Панасюк. І пашміна. Гляньте вже які. Це теж в тому році осінню садила. Ну що, це трояндочки всі молоді. Це дитячий садочок, тут поза тому році город був. Тому я вважаю, гарно перезимували. Гарні трояндочки. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на цей канал. Пропоную підписуватись. І дякую всім, хто бережуть нашу Україну, всім нашим українським воїнам.